Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Мої любі, я вас вітаю на моєму каналі. Я рада вас бачити, щаслива, що ми перейшли в новий рік. Живі, здорові, не всі. Ось, мої дорогенькі. Сподіваюся, що ми цей рік а, витягнемо це все. Хтось каже, що рік буде тяжкіший, хтось каже легкіший. І так, дивимося, мої дорогенькі. А, енергії дня для України, так? Як завжди, трансформація йде, ви бачите? Я витягну ще декілька карт. Бачите, трансформація. Тобто закінчується той період. Ви бачите, концентрація і йде новий початок. Ви бачите, дивіться, ми проходимо наразі повне очищення, повну трансформацію. Іде концентрація. Тобто, я так ще бачу цю карту підводних камнів, очищення якихось неприємностей. Бачите, коли ми очищаємо це все, виходить там сонечко, іде новий початок. Ось так я це бачу. Ми зараз наразі проходимо важкі, це важкі часи, дуже важкі часи. А, як то кажуть, перед світанком найтемніша ніч. Ось так. Але, як то кажуть, інакше не могло бути. Не могло бути. На жаль, не могло бути. Українці не вчаться на своєму досвіді. Я сподіваюся, що цей раз нас навчить. Пам'ять у нас не буде короткою. І так, мої любі, тепер індивідуально для кожного з вас карта номер один і карта номер два. Будь ласка, вибирайте свою карту, а ми будемо дивитися. Що вас чекає сьогодні? Ви бачите, дивіться, іде карта світ, тобто завершення, гармонійне завершення чогось. Ви прийшли до висновку, що все йде по плану, все йде за рахунком. Тобто це може бути і перехід з першого класу в другий клас, перехід з одного етапу на інший етап. Тут у вас, ви знаєте, повна гармонія з світом, з вами. Це хороша, дуже хороша карта. Це і успіх, це і удача, це коли підвищення кваліфікації, це взагалі, дивіться, цього ви не могли уникнути, тому що це старший аркан. Тобто сьогодні дуже важливий день у вашому житті, тобто ви переходите на якийсь інший рівень, завершення чогось, початок чогось нового. А це завжди так, чогось, щось завершається і йде щось до нового. Це може бути і навіть якесь свято, якесь, якийсь юбілей. Якщо взяти двадцять один, можливо, ваша дитина має двадцять один рік. І таке може бути, розумієте? Карти вони такі, як то кажуть, багатогранні. В них дуже багато можуть, ви знаєте, ви можете бути, бути спеціалістом, я не знаю, десятиріччями розкладати карти, а потім вийде ще якесь нове значення. Щоб ви розуміли, карти завжди можна, вони можуть відкривати свої сторіночки за сторіночкою все життя, мої дорогенькі. Насолоджуйтеся цим процесом, не просто так, знаєте, тяп-ляп. Відзначте в своїй пам'яті як важливий день. Карта номер два, мої любі. А тут у нас іде жриця. Жриця завжди говорить про мудрість, про невтручання нікуди, спостерігання. Спостерігаємо, знаєте, між двох вогнів. Будьте сьогодні між білими і темними. Хоча в цьому таро, бачите, не видно ні білого, ні того, все світле, все гармонійне. Мудрість, перш за все, загадковість. Якщо ви жінка, будьте мудрою, будьте загадковою, якісь таємниці, якісь а, знаки долі, якісь, ви знаєте, слова ви можете почути, якісь пірячко. От ви знаєте, от навіть дивуюся, але так воно і є, пірячко. Коли ви йдете по дорозі і бачите пірячко, щоб ви знали, це або якась, ну, кажуть так, так кажуть. Я раз вірю, раз не вірю, але, знаєте, хочеться завжди вірити у найкраще. От пірячко, йде по, йдете по дорозі, зустріли пірячко, валяється, так? Буде хороший день сьогодні. Це якийсь знак, буде якийсь важливий день сьогодні у вас. Тому прислухайтеся, що говорять люди, що говорить світ, але не втручайтесь, не виказуйте свою позицію. Сьогодні не на часі, як то кажуть. Ось так, мої дорогенькі. Тепер беремо е, карту, як вона називається, веселки. Я вже запльонталася. І так. Надія на майбутнє для України. Дивіться, два кубки. Разом, тільки разом до перемоги. Двоє людей – це вже разом. Сім'я, любов. Україна – це і є наша сім'я, це і є любов до України, до себе. Ось, і бачите, і мудрий шлях. Мені здається, це було або вчора, або позавчора. В неділю не було, здається, нічого взагалі не робила в неділю нічого. Ось, бачите, мудрий шлях. Разом до перемоги ідемо і шукаємо свій шлях у цьому житті. Тобто Україна займає свій шлях. Свій шлях. Тут немає нікого, але є однодумці, є люди, які нам в цьому допомагають. Україна повинна сама дотумкати, дойти до цього пішки. Ви знаєте, не дарма кажуть, що правда в ногах правди нема, але ви знаєте, коли починає людина кудись іти, щось робити, шлях, можна сказати, образно, вона туди щось знаходить. Просто так влити інформацію, то нічого не дасть. Самому, все самому. І несемо це вогнище, це любов до України, до себе, до себе, до своїх рідних у, у світ. Несемо Україну у світ, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре, мої любі.